Святий Іване, предтечий Хрестителю Господній, про Тебе говорить святий Євангеліст, що ти чоловік, посланий від Бога, щоб дати свідоцтво про світло, і щоб усі увірували в те правдиве світло, що прийшло на цей світ просвітити кожну людину. Після тебе мало воно прийти, але воно було перше, ніж ти, бо воно було від віків. Про тебе, всехвальний пророче, свідчить сам Господь, коли каже, що ти більший від усіх інших. Пророки провіщали Христа словами, а Ти вказав на нього рукою і говорив: це агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти проповідник покаяння, ти хрестив розкаяних в Йордані, Ти вдостоївся власною рукою діткнутися верху голови. Царя Бога, ти перший мученик, ти постників і пустинників-наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа, Тебе прошу, до Тебе припадаю, не відмов мені твого заступництва, щоб душа моя відновилася покаянням, немов другим хрещенням, бо ти був проповідником покаяння і хрестителем. Випроси мені ласку, щоб я могла одержати прощення гріхів і могла увійти колись туди, куди ніщо скверне не може увійти, у Небесне Царство. Амінь.